Дядя Вася, ми внимательно вас слухаємо.
Хлопці, це убійство, це вбивання желіза. Не треба таке робити. Воу. Це було просто кончене вбійство желіза. Де ти, Андрюха?
Андрій, йди сюди! Віталій! Віталій! А де Андрій лізе?
Можна було це все обминути, можна було без цих пірваних рукавів. Можна, можна було, блін. Їхали.
Можна, но нахуй нужно.
А, блін, ну давай не матюкатися, це раз. Ілюха, зроби так, щоб...
Да, ноги висіли.
Тут тепер таке.
Щоб не було видко.
Давайте, хлопці, без цих дурних драйвів, отаких, що аж сьогодні. Можна було не рвати тобі дверку, йому бік пірвати. Нащо цього?
Дядь Вась, забийте хуй.
Да. Чули?
Ну, Микола Кінькай.
Стоп, ще раз. Я забиваю. <laughs> На все. Ну ж тобі не шкода, ти ж завтра скажеш, що тобі шкода.
Дядя Вась.
То буде
Ну я шкода.
Ти йому курточку роздер.
завтра. А ми, а ми покажемо наші
Мені може не шкода, бо в мене...
Курточка хуйня,
ушкодження.
Хотів снігом кидати.
машина не хуйня.
Коротше, дві, що ми з УАЗика зробили. То можна камері не видко, ну поцарапаний капець, дверки погнені, криша за, загнута, шпакльовка повилітала. Дверки погнені всі дві, повністю. Крило, тут загнуто, криша загнута.
Гай, воу!
УАЗик побитий, Ніва.
Цигани тих!
Ну тихо.
Юра, не знімай, Юра.
Ні, я просто себе.
Салам.
Ніва так само, двері.
А я коло, а я коло Ніви.
Крила. Усе, усе побите.
Барбазюк виден.
Я виден, да.
Ну, розяк веде.
Ой, це лишити.
Побили машини капець, дивіться.
Тепер коліно не рівняй, на.
Пизда, ні?
Пиздець.
Треба сокиру рівняти, Віталій.
Десь. Десь, це, це щось треба клепати. А де Віталій якраз рівняє свою машину.
У мене є роз... розкаль, можна розкальом.
Пішов, зняв їм.
Оу, сокиру треба!
Вася.
Ну що, Віталій, що, ти довольний цим?
Йди двадцять метрів долину, пішов. Є, оце. О, оце не кидай в інтернет, не получили машини, не кидай.
Це навіть не кидай.
Кидай, Юра.
Це якраз кинути!
Юра, а тепер кидай, якщо...
<laughs>
Хотів снігом. Він перший, він перший рвав. Він перший все рвав. Він перший.
Віталій, а що як...